Ми з чоловіком зустрічалися 3 роки, і у 2012 році я вийшла заміж. Але буквально за місяць після весілля його перевели по роботі в інше місто, а я залишилася вдома. У мене був власний бізнес, який я не могла покинути. Вважаючи, що 250 кілометрів не така вже й велика відстань для подружжя. У нас обох були машини, і в будь-яку вільну хвилину ми мчали один до одного. Іноді вдавалося провести разом 3-4 дні. Це було неймовірне щастя. Батьки, особливо його, були скептично налаштовані. Наш шлюб на відстані їм не подобався. Казали мені, навіщо було одружуватися, якщо одразу роз'їхалися? Чому ти все не кинеш і не поїдеш за чоловіком? Але це було б кінцем для моєї фірми. Керувати нею в іншому місті було неможливо. Та й, якщо чесно, ця відстань йшла нам лише на користь. Зустрічаючись, ми кожну хвилину присвячували одне одному. Стосунки не з'їдав побут. Приблизно за півроку генеральним директором компанії-підрядника став мій однокласник Сергій. У школі ми навіть недовго зустрічалися, але потім він вступив до університету, і ми років 7 не бачилися. І ось несподівана зустріч, гарний, креативний. Коли партнери представляли свого нового боса, я ловила себе на думці, що, напевно, даремно ми тоді у школі розійшлися. Який класний чоловік. А втім, про що я? Я ж заміжня, я щаслива. Але, схоже, ці думки не тільки у мене. Від колег я дізналася, що він нещодавно розлучився із дружиною. Він же про моє сімейне становище навіть не здогадувався, тому що я ніколи не носила обручку, ніколи не посвячувала у своє особисте життя партнерів і підлеглих. На весіллі були тільки дуже близькі люди. Так, кілька разів чоловік заїжджав за мною на роботу, але хто знає, чоловік це чи просто черговий залицяльник. Живу я сама, і це всі знають. Не знаю, чому я сама не розповіла правду Сергію. Якоїсь миті мені захотілося знову стати незаміжньою дівчиною, без історії, повернути собі цю грайливість, легкість стосунків. Мені подобалося фліртувати з ним, переписуватись у месенджері. Я ніколи, навіть на хвилину, не замислювалася про те, щоб кинути чоловіка, і наші спокійні, рівні стосунки дорого коштували. Я думала, що закінчу гру, як тільки вона стане небезпечною для моєї родини.
Але в результаті так захопилася процесом, що не помітила, як опинилася з Сергієм в одному ліжку. Ми почали зустрічатись. Я не розривалася між двома чоловіками, не вибирала між ними. Навіть, і це напевно жахливо, не відчувала докорів сумління, що веду подвійне життя. Мене все влаштовувало. Вдома бізнес і пристрасні ночі з Сергієм, а у вихідні душевні зустрічі з чоловіком, поїздки до спільних друзів. Мені вдалося переконати чоловіка провести уікенд у столиці, щоб сходити до музею, театру чи кіно, адже це набагато цікавіше, ніж у нашому місті, в тісній однушці. І він практично перестав приїжджати. Імовірність того, що мої чоловіки зустрінуться, звелася до мінімуму. За 4 роки я жодного разу не надіслала повідомлення не тому адресату, не переплутала імена чоловіків, не проговорилася одному з них про поїздку чи зустріч з іншим. Я розуміла, що мені в жодному разі не можна проколотися. Не тому, що я боялася залишитися сама, а тому, що від цього залежав спокій двох моїх улюблених чоловіків. Мені нікому не хотілося зробити боляче, адже саме так і було б, дізнайся вони про існування один одного. Сергій був упевнений, що у свята та вихідні я їжджу на дачу до батьків або відпочиваю. Втім, на вікенди він і не претендував. Від першого шлюбу у нього донька, і в ці дні він якраз зустрічався з нею. Чоловік знав, що я дуже зайнята, намагаюся зробити якнайбільше, щоб викроїти зайвий день і приїхати до нього. З подругами я майже не бачилася. По-перше, не хотіла проговоритися про своє подвійне життя, мене, напевно, б засудили. А по-друге, елементарно не було ні часу, ні душевних сил. Вони йшли на моїх чоловіків. Здавалося, дві мої паралельні реальності ніколи не перетнуться, поки не наблизився Новий рік. Кожна моя половинка мріяла провести свята зі мною. А я не знала, як розірватись. Чоловік пропонував зустріти Новий рік на дачі у старих друзів. Сергій вирушив у морський круїз. І те, і інше було страшенно спокусливим. У результаті Новий рік ми зустріли з чоловіком. Сергій думав, що з батьками. А вже 2 січня я полетіла у відрядження, вирушила до морського круїзу.
Тоді трагедії та бурхливих зізнань не трапилося. Мене стан речей абсолютно влаштовував. Заводити дітей я не планувала. У мене була улюблена робота, чоловік, з яким було добре і спокійно, і Сергій, від одного дотику якого я відчувала тремтіння. Але виявилося, що вони втомилися. Чоловік втомився чекати мого переїзду. Якби ти справді хотіла бути зі мною, давно б перевела свій бізнес до мене. Що я, не знаю тебе чи що? Ти коли чогось захочеш, гори згорнеш. Сергій втомився чекати, коли ми нарешті почнемо жити разом. Думаю, що ми вже переросли просто зустрічі. Настав час задуматися про серйозні стосунки. Я тягла час, а в результаті обидва, як не дивно, майже одночасно поставили мені ультиматум. Або я роблю так, як вони хочуть, або я не змогла вибрати. І в результаті розійшлася з обома. Рік після розлучення був дуже важким. Я сумувала за обома. Як так вийшло, що я загралася у цю гру? На що пішли роки мого життя та життя цих двох добрих, милих, чудових чоловіків? Хто дав мені право так вчинити з ними? Вони не знали, з ким жили. Чи любила я їх, чи хотіла тільки думати, що любила. Через знайомих я знайшла хорошого психотерапевта, і він допоміг мені пережити цей важкий період. Після терапії, що тривала 1,5 роки, у мене з'явилася надія, що колись зустріну чоловіка, якого мені не потрібно буде доповнювати кимось ще, якого мені вистачатиме на 100% і якому вистачатиме мене. Розкажіть у коментарях, що потрібно робити далі цій жінці. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутнє відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.